Я давно вагався прокоментувати це відео чи ні, тому що це говорить військовий. Я не знаю, який, що це військовий, але надіюсь, що нормальний все ж таки. Це говорить військовий. Я довго вагався, але все ж таки прокоментую. Військові захищають нашу країну, ложать своє життя, але треба вважати на те, що ти говориш, на свої коментарі. Дивіться, що військовий пропонує.
Якщо ви, народ України, відволічетеся від внутрішніх проблем і ярою боротьбою з корупцією,
Це і потрібно тільки нашій владі, щоб ми заставили корупцію. Тому що, дякуючи корупції, ми не маємо сьогодні боєприпасів, ми не маємо забезпечення просто. Ось військовий говорить за наш народ.
росіяни воюють, а їх йобане населення підтримує кожного злочинного солдата російського. А ви що? Вовча зграя. Перегризаєте один одного, гризетеся з військовими. Всі розумні, всі тільки критикують. Самі хитріші.
Але знову, чи народ як може, так забезпечує? Чи будемо увагу звертати на деяких, на одиниці, де? Бо дякуючи нашому народу сьогодні йде забезпечення армії.
Хвате чекати ману небесну. Забудьте про ту владу. Це війна народу України, кожного з вас.
І знову він пропонує оставити владу в спокої. Влада то є диверсійна група, краща диверсійна група, яку Росії не треба фінансувати, з якою ніхто не бореться. А оце вже пропозиція.
Об'єднатися, блядь. І битися. Хвате чекати ману небесну.
Це ми що? Маємо вистроїтись в шеренгу по два і цепочкою піти на кулі, щоб нас розстріляли, вбили, так? Армія повинна сьогодні технічно забезпечена бути. Тому що м'ясом ми не переможемо Росію. Ніколи. Я нічого не маю проти військових, але мене, мене теж серце болить. І тому я закликаю, давайте об'єднаємось проти нашого внутрішнього ворога, проти нашої влади, яка є сьогодні ефективною проросійською диверсійною групою. Ми відкрили на Ютубі канал «Патріотичні блогери України». Пож, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, приймайте в цьому участь.